Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кінця світу не відбулося. Життя продовжується, рухаємося далі за планом. У Кременчуці пожежні врятували чоловіка. Міські депутати переймаються показниками бюджету на наступний рік. І Кременчуцькі новини дізналися, чому народний депутат України від Кременчука Юрій Шаповалов був вимушений увійти до парламентської більшості. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Сьогодні відбувся депутатський семінар, на якому розглядалося головне питання наступного року – бюджетне. Подробиці від Ірини Скрипачової.
Як зазначила Тетяна Неїленко, начальник фінансового управління міськвиконкому, загальний обсяг бюджету на наступний рік з урахуванням всіх побажань складе дев'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень. І якщо з дохідною частиною питань не виникає, то із видатковою низка. У першу чергу по відмінності першого кошику, тобто доходів. Раніше він обчислювався із трьох основних джерел – податку з доходів фізичних осіб, реєстраційного збору та держмита. Тепер нам, тобто місту, залишили лише Пе Де Ф У. Цю суму доведено Міністерством фінансів України, але вона є більшою за розрахунками міської податкової служби. У дві тисячі дванадцятому році це чотириста дев'ятнадцять мільйонів. На сьогоднішній день із п'ятнадцятьма мільйонами невиконання.
Тобто отдельно охорона здоров'я, отдел я на прикладах двох цих заробітної плати нарахування і видатки на енергоносії складають, збільшується і фонд заробітної плати, і енергоносії, і з обласного, і з державного, і бюджетного кодекса на фактичному виконанні попередніх.
У дві тисячі тринадцятому році місту доводять п'ятсот дев'ятнадцять мільйонів, це двадцять вісім відсотків збільшення. Щодо видатків, останні мають теж два кошика. Перший – соціальна та культурна сфера, другий – власні повноваження. По першій частині, а це фонд заробітної плати, комунальні послуги та енергоносії бюджетної галузі, передбачається збільшення у відсотковому відношенні до семи одиниць. Розрахункові показники є меншими, ніж ті, які пропонуються на затвердження.
Вы помните, в прошлом році, когда мы говорили, що формульними розрахунками наші галузі не забезпечені асигнуваннями, і ми з другого кошику добавляли п'ятдесят п'ять мільйонів на утримання наших галузі соціально-культурної сфери. То якщо порахувати, що у нас зростає фонд заробітної плати, енергоносії, але я хочу сказати, що і вартість харчування зростає, і вартість медикаментів зростає, і вартість всіх інших товарів і матеріалів зростає. Ми з другого кошику сьогодні на утримання соціально-культурної сфери піднімаємо лише п'ятдесят сім мільйонів гривень.
Бюджет дві тисячі дванадцятого року не виконується, і ця проблема переходить на наступний рік. Щоб утримати, що було передбачено у поточному періоді, по другому кошику дохідну частину треба збільшувати. Тягар лягає в першу чергу на У Ж К Г. Щодо бюджету розвитку, цього року передбачається двадцять вісім мільйонів сорок чотири тисячі передати до спеціального фонду, аби витратити на капітальні ремонти гінекологічного відділення другої міської лікарні, кардіологічного у третій, приймального та першого поверху дитячої лікарні, зробити ремонти у загальноосвітніх школах міста. три мільйони гривень планується витратити на утеплення будинків, чотири мільйони на реконструкцію скверу Жовтневий, один мільйон сімсот сорок дві тисячі – реконструкція пам'ятника. Ще на закупку нових тролейбусів, ремонт вулиць Леніна та Пролетарська. тридцять дев'ять мільйонів гривень закладено на фінансування запланованих міських програм. Депутати зробили висновок. Бюджет на дві тисячі тринадцятий рік недостатній.
Розроблений бюджет, який надали нам сьогодні для розгляду, перекидує з другого кошика до першого кошика суму равну п'ятдесят сім, да, мільйонів?
Да.
п'ятдесят сім мільйонів гривень. Коли ми починаємо сьогодні говорити про окремі питання, ми повинні собі відповісти на інші питання. Крім того, якщо уважно прочитаєте пояснювальну записку, яку надала Тетяна Григорівна, вона написала там, що в дві тисячі третьому — дві тисячі тринадцятому році планується, е, коригуючий коефіцієнт по оренді оплати за землю нуль вісімдесят п'ять процентів. Це говорить про те, що сьогодні бюджет міста Кременчука не закривається.
Працювати з міським бюджетом складно, зазначив міський голова Олег Бабаєв. Завдань багато, грошей замало. Виконали б, якщо б не держказначейство.
На сегодняшний день существует проблема, о которой знают все, включая президента и премьер-министра. Это вопрос прохождения денег по государственному казначейству Украины. Мы сегодня оплатили только все наши обязательства сентября месяца. Октябрьские, ноябрьские и декабрьские счета не плачены. И сегодня эта сумма составляет больше двадцати пяти миллионов гривен.
Проект бюджету на дві тисячі тринадцятий рік будуть затверджувати у вівторок, двадцять п'ятого грудня, на сесії міської ради.
Сьогодні у Кременчуці працівники ем ен ес врятували на пожежі погорільця. За словами вогнеборців, повідомлення про пожежу вони отримали близько тринадцятої години. Горів покинутий гараж по вулиці Аерофлотській. На місці пожежі рятувальники виявили молодого чоловіка в стані алкогольного сп'яніння. Його було направлено до опікового відділення Кременчуцької центральної районної лікарні. Наразі рік народження та місце проживання врятованого встановлюються. Що ж до причин пожежі, то, за словами рятувальників, це необережне поводження з вогнем людини у нетверезому стані. Слід зазначити, якби ем ен есникам вчасно не повідомили про пожежу, людина б просто вчаділа від диму, а потім замерзла.
Завершився процес формування складу фракції Верховної Ради України. Самовисуванець, новообраний народний депутат України від Кременчука Юрій Шаповалов був вимушений увійти до складу парламентської більшості. Чому? Журналісти Кременчуцьких новин дізналися думку самого нардепа.
Я принял решение присоединиться к большинству. Объясню почему. Ну, первое, э, на сегодняшний момент существует вертикаль власти. Если мы хотим добиться какой-то пользы для нашего города, с этой властью нужно работать. Находясь в оппозиции, не получится конструктивного диалога. Мы прекрасно понимаем, что на сегодняшний момент происходит с бюджетом в нашем городе. И не представляя на сегодня или представляя на сегодняшний момент оппозицию, я понимаю, насколько сложно, а реально, давайте так говорить, невозможно будет пересмотреть этот бюджет в пользу нашего города. Я понимаю, что я, как депутат Верховной Рады от Кременчуга, могу помочь нашему городу, только ведя конструктивный диалог с властью. Для меня это непростое решение. Более того, в більшість зашло более двадцати пяти мажоритарщиков. Я думаю, что будут заходить еще люди. Вот. Мы также общались и э, до того, как принять это решение, мы общались, естественно, мажоритарщики, самовыдвиженцы между собой. Но, к сожалению, уходящий парламент принял очень такое, вот, я считаю, радикальное решение по регламенту, когда э, минимальная фракция должна быть тридцать два человека, а нефракционный депутат, он по сути лишен очень многих полномочий. Он лишен полномочий возглавить комитет, он лишен полномочий голоса. Для того, чтобы отстаивать хоть как-то, иметь право голоса, иметь интересы в парламентских комитетах. И было принято решение войти в большинство. Я бы назвал так: брак по расчету, а не по любви. Мы встречались с руководством фракции, мы обсуждали мою программу, которую я предложил кременчужанам, да, и была предложена конкретная помощь. Я думаю, этот год будет показательным. Если этой помощи не будет, у меня нет никаких обязательств, я точно так же могу спокойно выйти из фракции. То есть я не планирую голосовать по каким-то э, серьезным политическим э, вопросам, которые бы э, ну, Скажем так, разделяли нашу страну. Это принципиальные вещи, и я буду а, по конкретному голосованию иметь свое определенное мнение, которое может не совпадать с мнением именно фракции. Вы знаете, я человек, который привык работать на созидание, а, на, а не на разрушение. И я уверен в том, что люди в парламенте, которые находятся, да, только совместными усилиями могут что-то сделать для страны. Нужно отбросить вот эти амбиции, политические разногласия для того, чтобы на сегодняшний момент хоть что-то сделать для людей.
Вперше за останні двадцять років по завершенню сезону судноплавства на Дніпрі не було прибрано сигнальні бакени. Здивовані старожили Кременчука стали телефонувати до різних інстанцій, в тому числі до редакції «Кременчуцьких новин». Тетяна Андрієва вивчала питання.
Зазвичай сезон судноплавства на Дніпрі завершується всередині осени. Але коли погодні умови дозволяють, то судна продовжують курсувати водними шляхами і до перших чисел грудня. Цьогорічна тепла і затяжна осінь дозволила подовжити сезон судноплавства на водних об'єктах до п'ятнадцятого грудня. По завершенню судноплавства сигнальні бакени зазвичай витягують із води до нового сезону. Всього на ділянці Дніпра від Кременчуцької до Дніпродзержинської ГЕС, яку обслуговують працівники Кременчуцької дільниці водних шляхів, налічується сто сорок три сигнальних бакени. Як говорить начальник дільниці Олександр Дяченко, його підлеглі встигли витягти на берег лише п'ятдесят бакенів. Складні погодні умови перешкодили завершити почату справу.
чотирнадцятого числа ми вийшли на зняття обстановки, ми шістнадцятого повинні були її знімати. Піднявся шторм, вітер був вісімнадцять метрів на секунду, висота волни сягала метр шістдесят, а то й віддільні волни до двох метрів, тобто працювати неможливо було. Сюди зайшли в убіжище. А на слід, на другий день, коли вже вийшли, то стояв лід.
Залишені бакени повмерзали у лід. Під натиском води лід, рухаючись, зриває бакени з якорів і течія зносить їх під Крюківський міст та далі униз.
Це причина не одного Кременчука, ця, ця причина на всьому Дніпрі, від Києва до практично до Каховки, така ситуація на всьому Дніпрі.
Тепер же Олександра Дяченка турбує лише одне – щоб ласі до наживи громадяни не пішли на лід за металоломом.
Зараз повідомлені всі приймальні пункти металолома, міліція про це, значить, будуть на це дивитися і обращати увагу.
На Кременчуцькій дільниці водних шляхів з нетерпінням очікують відлиги, яка, за прогнозами синоптиків, настане вже двадцять сьомого грудня. Як тільки крига на Дніпрі скресне, всі бакени, які ще залишаються у воді, буде виловлено.
Це перший раз за існування нашої вільної країни, а при Радянському Союзі було таке частенько, тому що навігація у нас закривалася не раніше, як на Новий рік, то таке було, що ну, тоді, тоді були і мощні лідоколи, які допомагали нам це робити. Зараз техніки такої немає. Ну.
Юні науковці з числа кременчуцьких школярів розпочали сьогодні захист своїх науково-дослідницьких робіт у рамках міського етапу конкурсу Малої академії наук. На урочистому відкритті конкурсу побувала і наша знімальна група.
Представницьке зібрання інтелектуально обдарованої учнівської молоді відкрила беззмінний президент Кременчуцької філії Малої академії наук України Олена Сьомик. Цікавий історичний екскурс та інформацію про вагомі досягнення кременчуцьких манівців супроводжувала відеопрезентація. Підтримка талановитої учнівської та студентської молоді, всіляке сприяння розвитку їх обдарованості, створення умов для презентації творчості, в тому числі і наукової, та стимулювання – один з пріоритетних аспектів діяльності міської влади.
Поважна президія, викладачі, професори, всі вчителі, учасники Малої академії наук, я хочу від імені міського голови Олега Бабаєва привітати вас з початку, з початком першого етапу. Це дуже важлива подія. Дуже приємно, що вже на протязі останніх багатьох, багато років саме кременчуцька освіта демонструє такі показники.
Запорукою щорічного успіху кременчуцької команди манівців на обласному та всеукраїнському рівні є плідна співпраця юних науковців, педагогів загальноосвітніх шкіл та наукових керівників, викладачів кременчуцьких вишів.
В останньому дві тисячі одинадцятому-дванадцятому році боротьба була дуже напружена, і ми маємо вісімдесят два обласного призера, а Полтава вісімдесят. Спочатку навіть було оголошено переможницею Полтаву, я кажу про це, потім виявилась помилка і вже офіційно було надруковано, що Кременчук посів перше місце. Плідними для нас став і всеукраїнський конкурс. Ми здобули шість, шість призерів. Це Руслан Серебряков, інформатика, ліцей чотири, Кацеруба Антон, ліцей чотири, одинадцятий клас, хімія, Юлія Запека, ліцей одинадцять, дев'ятий клас, українська література, Таїсія Кулясова, ліцей чотири, восьмий клас, Влада Романенко, ліцей чотири, восьмий клас, Марина Резнікова, гімназія номер шість, дев'ятий клас, екологія.
Побажаємо ж учасникам міського етапу успішної презентації своїх науково-дослідницьких робіт та сподіваємося на нові досягнення і нові перемоги всеукраїнського рівня вже у дві тисячі тринадцятому році.
Кременчуцький мініфутбольний клуб «Лукас» продовжує радувати своїх уболівальників стабільно результативною грою та яскравими перемогами. Днями наші земляки зіграли черговий поєдинок у чемпіонаті України з футзалу серед команд другої ліги. З рахунком чотири нуль наші земляки взяли верх над черкаським «Спасателем». Подробиці від Дмитра Демиденка.
Господарі майданчику на рівних протистояли кременчужанам тільки у першій половині гри. Другий тайм пройшов повністю під знаком Лукаса. Розхитати захист спасателів вдалося за рахунок високого темпу, який підтримували підопічні Валентина Цвілих. Щоправда, у перші двадцять хвилин наші земляки відзначилися лише один раз. Кирил Смірнов виклав чудовий пас партнеру, і Едвін Валєєв не схибив. Кременчужани вийшли вперед. Господарі кинулися було відіграватися, але забити їм не поталанило. А у другому таймі голи посипалися у ворота черкаської команди.
Двічі відзначився Максим Крупін, а фінальну крапку на останній хвилині зустрічі поставив Євген Данилейко. чотири нуль на користь Лукаса. Таким чином, кременчужани очолюють турнірну таблицю зони «Центр». У них в активі п'ятнадцять очок після п'яти матчів. Найближчі переслідувачі Броварський «Барс» мають дев'ять очок. Свій наступний поєдинок чемпіонату Лукас дома зіграє проти аутсайдера першості київського Д П Т С двадцять дев'ятого грудня. До речі, в одній восьмій розіграшу Кубка України з футзалу наші земляки зустрічатимуться з «Ураганом-два» із Івано-Франківська. Матч відбудеться двадцять восьмого лютого у спортивному комплексі «Політехнік».
На цьому у мене все. Приємних вам і безпечних вихідних. Маємо змогу насолоджуватися справжньою зимовою погодою і зігріватися у теплій компанії близьких людей. І вже з понеділка знову в бій. Приєднуйтеся о двадцять першій годині. Щасти!